Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що під час вибуху в Москві на одному із палаткових містечок для біженців із Курська, куди приїхала попіаритись Марія Захарова, пролунав надпотужний вибух. Її везуть в реанімацію, є загиблі, тіло помічниці дістали з машини, а також охоронці, які нічого не змогли зробити. Машка хотіла пофоткатись і додому, не вийшло. Пишуть, що Захарову підірвали партизани з числа біженців з Курської області. В той же час екс-президент Монголії після останніх заяв Захарової прямо стверджує, вона вживає. За словами Цахіагіна Елбегдоржа, йому розповіли, що учасники різних російських ток-шоу скаженіли через його пост, у якому він показав карту Монголії вісімнадцятого століття, що включає території Р Ф. Колишній президент Монголії Цахіагійн Елбегдорж заявив, що на публікацію в соцмережі Екс, у якій він висміяв інтерв'ю президента Росії Володимира Путіна журналісту Такеру Карлсону, відреагувала одна дама з Міністерства закордонних справ Р Ф. Про це він сказав в ефірі програми «Воздух». Знаєте, історія не бреше, а ось Путін бреше, тому й висміяв це, використовуючи нашу стару монгольську карту. Я не очікував, що це викличе такий великий ажіотаж, сказав Елбегдорж. За словами політика, популярність його поста засвідчила, що не він один вважає божевіллям використання історії для виправдання збройного вторгнення на територію сусідньої незалежної країни. На запитання про те, чи була офіційна реакція з боку Р Ф, Елбегдорж відповів, що була тільки одна реакція від однієї пані з М З С Росії. Він зазначив, що так і не зрозумів, що точно вона говорила. Я думаю, що сильна випивка дійсно впливає на розум людини. Можливо, алкоголь вплинув на її розум, запропонував він. За словами Елбегдоржа, йому розповідали, що учасники різних російських ток-шоу теж біснувалися через його пост, як зазначили в Інституті вивчення війни А С W, Володимир Путін в інтерв'ю Такеру Карлсону переписав кілька століть історії. За словами аналітиків, президент Р Ф намагається представити повномасштабне вторгнення як спробу повернути історично російські землі. Цахіагін Елбегдорж висміяв цю спробу, опублікувавши дванадцятого лютого карту вісімнадцятого століття, на якій більша частина нинішньої Росії належала Монгольській імперії. Після розмови Путіна я знайшов історичну карту Монголії. Не хвилюйся, ми мирна та вільна нація, йдеться в підписі до карти. Як зазначає монгольський портал FactCheck ем ен, чотирнадцятого лютого користувач X під ніком Шермен М опублікував твіт. Прес-секретарка М З С Росії Захарова називає нас фашистами, які не мають права говорити. Повідомляється, що Шермен М та інші користувачі X поділилися новинним постом із заголовком в лапках «Косоруким фашистам слова не давали. Мария Захарова отвергла претензии экс-президента Монголии на российские территории», покликавшись на його твіт із історичною картою Монголії. Портал перевірив інформацію та зробив висновок, що джерелом інформації про нібито заяву Захарової є група В К «Панорама». За даними факт-чекерів, Згадане джерело поширює фальшиву та глузливу інформацію. Тому вміст того, що Захарова, прес-секретарка М З С Р Ф, заявила, що ми фашисти, які не мають права говорити, не доведений, або це неправдива інформація, яка вводить громадськість в оману, підсумували автори статті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.